У Миргороді відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Обговорили основні напрямки роботи на поточний тиждень та підбили підсумки попереднього. Пріоритетним питанням залишається підготовка до опалювального сезону. Зокрема, на вулиці Ігнатенка планується бетонування майданчика під встановлення нової котельні. Триває монтаж обладнання для твердопаливних систем. Паралельно ведуться роботи й на інших об'єктах критичної інфраструктури. Очисні споруди на фінальній стадії, тривають пусконалагоджувальні роботи. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, уже найближчими днями заплановано пробний запуск у сухому режимі.
Розпочали роботи на котельні твердопаливній по Ігнатенка 6. На минулому тижні був зроблений котлован під саму котельню і під димову трубу. Зараз на цьому тижні плануємо провести там бетонувальні роботи і залити основу, плиту під котельню і фундамент під димову трубу для подальшого встановлення монтажу котельні труби. Також тут проводяться паралельно роботи по оформленню земельної документації. Всі інші котельні вже готові до пуску і, в принципі, підготовлені до роботи в опалювальному сезоні.
Під час комунальної наради також підняли питання стабільності роботи інфраструктури в умовах аварійних відключень електроенергії, спричинених російською агресією. Звітували, що мобільний зв'язок у разі блекауту працює до 10 годин на літієвих батареях і ще понад 70 на генераторах. Відновлення роботи систем водопостачання та водовідведення після останніх знеструмлень завершено. Комунальники також зазначили, що під час перебоїв зі світлом минулого тижня довелося звільняти людей, які опинилися заблокованими у ліфтах.
Ну, але ж ситуація, ми розуміємо, що те, що показало п'ятницю вже, відключення електроенергії, обмеження всієї і критичної інфраструктури, і побутових споживачів, показує те, що можлива робота на генераторах, але ми самі розуміємо, що ця робота на генераторах буде обмежена максимум 3 доби. Це і відповідні запаси палива, які ми не можемо утримувати більше, ніж на 3 доби, нас їх і немає де зберігати. Ще раз, якби хочеться звернутися до мешканців про те, що я вважаю, що кожен повинен подумати про те, як буде забезпечувати себе теплом під час таких надзвичайних ситуацій. Ми розуміємо, що ворог хоче занурити нас в темряву і в холод, тому треба подумати про свою безпеку в першу чергу, знайти якісь резервні варіанти, Як обігріватися і де можна перебути саме такі критичні періоди взиму.
Після обговорення технічних питань учасники наради зосередилися на соціальній складовій життя громади. Зокрема, триває допомога родинам, які потребують підтримки, насамперед сім'ям загиблих і зниклих безвісти захисників. Також активно ведеться робота з підготовки проєктів рішень і внесення даних у систему DREAM, що дозволяє планувати відновлення міської інфраструктури на перспективу. Окрема увага благоустрою. Комунальні служби оновлюють об'єкти громадського користування, ремонтують дороги, впорядковують території та дбають про комфорт мешканців у кожному мікрорайоні. На вулиці Олександра Шуби оновили та обшили автобусну зупинку. На вулиці Олександра Оксанченка планують вирівняти та підсипати дорогу, а на вулиці Прорізній буде встановлено контейнер великого розміру для побутових відходів. Дорожники ж нині працюють на ділянці об'їзної дороги міста та на дорогах периферії.
Стосовно доріг, в нас ще продовжуються роботи по капітальному ремонту об'їзної дороги від вулиці Сорочинської до вулиці Промислової. З обласного бюджету виділені кошти для ремонту двох наших доріг. Це дорога на село Шахворостівка і дорога на село Хомутець через Малі Сорочинці. Тому також дорожники планують виконати ці роботи при наявності відповідного дозволу від Агенції автомобільних доріг.
Попри складні обставини, комунальні служби Миргорода продовжують стабільно виконувати свою роботу, дбаючи про комфорт і безпеку жителів громади.